А вдома є ялиночка? Ти вже вдома прикрасила ялиночку? Вдома є ялиночка? Є ялинка? А прийде Санта на Новий рік, Єва? Да? А який подарунок ти хочеш, щоб Санта приніс? Ти написала йому листа? Що ти хочеш, щоб він тобі приніс? Да? Скажи, на Новий рік. Дай п'ять, клас! Тобі сподобалось? Класна іграшка? Скажи, сподобалось? Сподобалось!
Я робила ялинку, я мотала ниточку, потім клеїла іграшки. У мене вийшла гарна ялиночка. Я вже готуюсь до Нового року. Прикрасила сніжинками личко. Мама мені клала на личко і приклеювала водою. Я потім подивилася у дзеркало, і мені дуже сподобалось. Я вся в сніжинках, і я дуже гарна, як сніжинка. На ліках ялинка, а я паяю її сама. Мотала ниточку, теплую не площ. У мене весело гарно, прикраса лілічками. Дуже весело гарно. Ялиночка, теплую я ялинку.
Ми сьогодні робили ялинку. Я ще вдома не закрасила ялинку. Я дуже люблю робити це. Я це роблю з мамою. Це наша традиція. Запропонуємо мамі зробити це. У мене синього кольору. Тому що це мій улюблений колір.
Я робила сьогодні ялиночку і повісила свою ялиночку. Я мотала ниточку і клеїла квіточку. Мотати нитку було непросто. Треба було її сильно намотувати. Але я з усім впоралась. Моя ялиночка вийшла супер гарна. І люблю прикрашати я велику ялинку. Намотувала ниткою. Мені сподобалось створювати ялинку. Ялиночка вийшла як іграшка. Я велику ялинку. Мені сподобалось клеїти сніжок. Він у мене різнокольоровий. Вона така сказкова. У мене указ авень. Писатко клеєм мазала, потім показала їй. Я клеїла багато іграшок. Це про іграшки дали, вона дуже красива. Я люблю показати ялинку. Я чекаю свята лов. А до мене буде красиво.
Мені сподобалось робити ялинку. Я брала нитку, обмотувала це картонкою, потім прикрашала. Дуже важливо було намотати нитку красиво. І тоді вийшла красива іграшка. Я вдома прикрасив ялинку. І цю іграшку також вчепив. Наша ялинка найкраща.
У мене в руках ялинка. Вона вийшла дуже красива. Я спершу намотувала на картон нитку блакитну, потім вибирала прикраси, потім брала і потім зробили, щоб вішати кудись, а потім я ще прикрашала. Вийшло, що я просто дуже старалася. У мене вийшла ялинка дуже красива.
Я сьогодні робив ялинку. Я спочатку намотував з картону таку нитку, а потім я прикрашав, як завжди. Я завжди люблю прикрашати, щоб все було гарно. Я ще й іграшкою повішу на ялинку. Гарно це як все прекрасно. Я люблю створювати красу, тому що це дуже гарно. І у всіх класний настрій.